Фармадол таблетки від головного болю.
Олена Самойлюк, наш експерт, наша рослинниця. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це
Це мої помідори?
Да, на виріс.
Оленочка, це мої помідори вже так виросли.
<laughs> Так.
Я так і думав.
Великі-великі, так.
Це насправді е, ну, це трагедія, коли ти ростиш, ростиш ту квіточку, як у мене було з фіалкою, а пес і не хотів ту фіалку їсти.
Давайте, давай.
Йому просто, напевно, було цікаво, а взяв і зжер.
Та, я ж кажу, фіалочка — це ще не страшно. Мене більше хвилює та історія, що тварина може з'їсти якусь е, рослинку, і вона буде отруйна.
Отруйну рослинку.
Може, може, можете дати якийсь список, е, от що точно зась, що не можна
Угу.
Топ небезпечних кімнатних рослин.
їсти так?
А, так, зазвичай це рослини, у котрих є явний сік. Наприклад, це от, о, алоє, це юка, це деякі фікуси, особливо от фікуси широколисні.
Алоє? Угу. Товстянка, наприклад.
А, ну, товстянка менше, а от ем, плющ є, до речі, п- з е, соком отруйним і для е, людини, і для е, тварини.
Ого.
Ну, їх не продають, але, в принципі, вони такі є. І е, у монстери з цих, з цих рослин зазвичай е, для тварин це плющі, е, чомусь викликають, скажімо так, таке задоволення їх їсти. Да? От юку погризти е, теж таке задоволення. Тобто тут, в принципі, тільки проблема в тому, що тварина може самим соком отруїтись, ну і це, в принципі, для тварини буде не дуже добре. От, тому варто такі рослини, якщо у нас вдома є, то ставити, наприклад, так, щоб рослина не дісталась фізично, ну, менше шансів, що вона туди дістанеться до е, тієї рослини.
Котові.
Або яких, якщо таких місць немає, то ми от поговоримо, що ми можемо зробити, щоб захистити наш вазон від...
Нашу, нашу рослину.
Так, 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 так.
Ну що ж, про те, що коти можуть з'їсти е, такі вазони, про те, які вазони вважаються небезпечними для домашніх улюбленців, ми щойно дізналися. Але давайте ж почнемо пояснення, чому, власне, коти переважно це роблять, і собаки іноді е, починають їсти ваші вазони. За мить ви про це дізнаєтесь.
Сплять посеред квітів, гризуть листя та збивають вазони із підвіконь. Така поведінка чотирилапих не лише набирає чимало переглядів у соцмережах, але й викликає занепокоєння їх власників. Виявляється, цьому є наукове пояснення. Зоопсихолог Сергій Клочко виділяє аж три причини, чому тварину так приваблюють кімнатні рослини.
Ну, первое – это отсутствие <clears throat> социального общения, объединенной среды, общения с внешним миром очень мало. Поэтому э, кошки и коты находят себе, ну, приключения на голову, <laughs> это так можно сказать. Цветы, э, любые растения привлекает, потому что это, ну, это природа, это же естественно для животных.
Коти, як і всі хижаки, не прихильники рослинної дієти, але інколи їхній організм таки потребує зелені. І це друга причина, яка пояснює, чому ж їх ніби магнітом тягне до горщиків з квітами.
Дискомфорт, который животное испытывает из-за каких-то непереваренных частиц или комков шерсти в желудке, потому что надо просто поесть травы и освободиться от этого.
І третя причина – це хвороби або проблеми зі здоров'ям. Саме вони спонукають тварину шукати для себе новий лоток.
Животное идет на лоток, вот личный пример, мочекаменная болезнь. И при мочеиспускании испытывает, ну, достаточно неприятное ощущение животное. И оно связывает эти неприятные ощущения не с болезнью, потому что оно этого не осознает, а с тем местом, куда оно ходит в туалет.
Та навіть якщо домашній улюбленець пошкодить ваші кімнатні рослини, не сваріться. Переставте квіти з підвіконь на високі полиці або покладіть у горщики шишки, так тварини не зможуть вигрібати землю. Створіть для них власний зелений куточок. А ще спробуйте сформувати умовний рефлекс. Наприклад, одразу після такого злочину включайте пилосмок або музику, бризкайте на шерсть водою, змушуючи шкідника тікати. Незабаром тварина сама припинить вас провокувати.
А,
Цікава порада – бризкати на шерсть е, к- котою, хотіла сказати, водою.
такий, такий милий останній кадр був.
<laughs> Так.
Ну, мені здається, що у цього улюбленця ти нічим не відженеш. Чи
Бо
Ну, у мене, у
все-таки можна?
він роб...
мене, у мене, до речі, є, да, свої історії. У мене колись було дві фіалки, я ще тільки починала з них, і, ну, коли колекцію починала збирати свою, і у мене мала е, теж гризла, але вона тупо гралася. Тобто вона відгризала кицька шматочок, ну, листок зні- відгризала, причому вона так намагалась відгризти більшу частину черенку.
Кицька.
Вона їх скидала і гралась. І от, в принципі, вона мені так дві благополучно, ну, підрівняла, да.
Розділила на чотири.
Да. А зараз у неї є два е, улюблених, е, дві улюблених драцени. Е, Вони всі дизайнерські, вирівняні знизу у нас е, е, причудовим таким візеруночком від, е, е, від киці.
Киці.
Да. Ну, вона так, влітку вона у нас ходить пастись на балкон. Ми, до речі, їй робимо завжди балконний ящик, там, де травичка росте. І їй тоді...
Ага, це якраз буде краще, ніж це буде відволікати від вазонів.
Так, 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 так. Це перший лайфхак, да.
Перший лайфхак.
Спробуйте е, посадити травичку вдома, або в зоомагазинах продаються прямо острівки такі, знаєте, з травичкою.
Так, так, так.
От. Моя, наприклад, їх не сприймає, а от просто посаджений в вазон, да, вона її їсть цю траву і тоді нічого не чіпає.
Штучний газон не підходить.
Так, да, штучний ні, такий ні, красивий ні, тільки е, оцей, пастися в цьому.
А от як захистити самі вазони? Щойно побачила в сюжеті, що можна шишки покласти, але для мене зразу виникло питання: шишку, який це сто відсотків буде гратися?
Е, Так, скоріш за все, якщо це щось маленьке і його можна витягти, і можна, наприклад, з ним якісь маніпуляції проводити, да, кицька, скоріш за все, е, це буде не перепона, буде грати.
Буде гратися.
Це єдиний момент, що це просто може її відволікти від вазону, тобто вона цю шишку візьме, почне гратися і вже забуде, скажімо так, гей той вазон.
Ага. Гризти.
От. Е, якщо, наприклад, там не брати шишки, а, ну, якісь там ще варіанти, да, е, можна ще використовувати, звичайно, фольгу.
Її можна застилати, наприклад, поверхню, да, е, під вазоном. Тобто, якщо це підвіконня або полички, да, ми просто е, застеляємо фольгу і ставимо, е, ставимо на неї вазон.
А як це буде діяти?
Коти, по-перше, бояться е, шороху, коли вони е, застрибують на фольгу. По-друге, сам матеріал їм незрозумілий і вони не лізуть на нього. Тобто це не буде давати змоги.
Ага, тобто потрібно декорувати підлогу фольгою.
Так, так, так.
А, то я думав, що можна ще й вазон завернути.
Можна вазон, але це для нас буде незручно. Чому? Тому що поливати. Як? Тобто це треба зняти фольгу, полити, постелити її там заново або там якось скомкати.
Угу.
Да? Якщо є час на це, будь ласка, можна так.
Ні, ну мені здається, що в фользі він буде як просто як я от з цією кастрюлею.
Можна.
Парниковий ефект буде такий,
Да.
Це дизайн, це
знаєш.
Можна, да, рішення, да, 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 космос, космос.
дизайнерське рішення.
От, е, ще один варіант, ем, ну, щоб це, наприклад, красиво виглядало, да, ми можемо взяти звичайні мішечки з лавандою. Або, наприклад, можна ще, якщо роблять такі мішечки з якоюсь там цедрою цитрусів, або, наприклад, ефірну олію цитрусів.
Угу.
Коти не люблять оці е, яскраво виражені аромати, да, запахи, і вони просто не будуть з часом підходити до рослини.
Аромати?
Тобто вони запам'ятають, що там є цей запах, і ми можемо, в принципі, періодично ефірну олію ми можемо наливати просто в стаканчик з водою, да, там декілька крапель, і ставити біля рослин, запах буде. Мішечки ми можемо періодично просто...
Просто отак от ставити?
Так, так, отак от ставити. Ми беремо звичайну
Поливати не треба цією водою?
Ну,
ефірну... Ні-ні-ні, поливати ні, це олія, вона в...
Ні.
нашкодить просто ґрунту. Тобто ми беремо там декілька крапель, капаємо.
Або ставити ароматизатор, е, такий дифузор, аромадифузор, е, цитрусовий поряд.
Або так, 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 який ми теж, так, який ми теж заливаємо е, ефірну олію. І ще один з таких <laughs> прикольних варіантів, які я бачила, це звичайні зубочистки, які е, просто отак от по периметру ставляться в горщик.
Ага.
Можна взяти більші шпажки, такі, знаєте, як е, ідуть, е, ну, вони називаються для шашликів, да, да, да.
Для шашличків. Угу.
Можна їх поставити. Перший час е, коти е, дуже цікавляться цим, вони підходять до вазону, дивляться, що там є, бо воно колюче, коли вони туди лізуть, і, в принципі, це теж їх...
ні, ну це не дуже гуманно.
Е, це не гуманно, да, да, да.
А в нас, давай, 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 ми можемо зануритися в, в глибини Тіктоку, і там теж є поради, якраз пов'язані з зубочистками. Давайте подивимось.
Так, так.
Цитрусових будь-яких і прям...
Тобто можна і кожуру
О, да,
Тобто шкірку від
цитрусову покласти?
бачите, отак.
цитрусових.
Можна, а ну, але її ненадовго вистачить, цього аромату ненадовго вистачить, в принципі.
Ага.
Проте, можливо, рефлекси спрацює. Щойно в розмові з Оленою з'ясувала, що можна навіть шкірки від апельсину, від мандарину розкласти поряд з горщиками для того, щоб відлякувати е, вашу кицю від е, зелені в квартирі.
Так, так. Так, це, ну, от варіант ефір замість ефірної олії, наприклад, можна, так.
Ну, але просто, чесно кажучи, от я подивився, оце коли е, ці зубочистки повставляли туди, ну так, на противотанковий їжак схоже. <laughs> Більше цей
Проти
Ну, це,
вазон, а не на
котячий.
це наше...
вазон, проти котячий, тому що, ну, насправді естетично там мало що є. Тут уже...
Ну, є ще один варіант, можливо, так буде тобі більш естетичний.
Дивись, вибач, ти можеш завернути е, у фольгу е, вазон, натикати е, зубочисток, і це вже арт-об'єкт, по суті.
Зубочистка.
Є ще, кажуть, один лайфхак – це клейка стрічка. Що ви про це чули?
Угу. Е, я, чесно кажучи, не стикалась із нею, і я не зовсім розумію, як вона працює, тому що, в принципі, е, якщо її по периметру тут заклеїти на вазон, да, наприклад, то е, ну,
Так.
Напевно, треба клейкою поверхнею до, ве...
кіт може, кіт може, ну да, да, кіт може прилип, прилипнути і скине вазон і побіжить з цим вазоном по всій квартирі.
до поверхні, щоб кіт прилипав.
Це перший варіант.
І буде, як моїй бабці, апокаліпсис.
Та, другий, другий варіант – це коли ми будемо поливати, якщо, наприклад, у нас ґрунт іде до, ну, тут повністю до верху нашого горщика, ми будемо поливати, ця, е, цей скотч, він просто намокне від води і нічого з цим не буде. Ну, тобто я не зовсім розумію тут механіку, і я би, наприклад, такий варіант, ну, якби не використовувала, так, так.
Не пропонували. Ну, є ще один для мене дивний варіант – використовувати як протидію е, воду з оцтем і червоним перцем.
Угу.
Це куди і як?
А, я скажу, що це да, собі.
Собі.
Це взагалі, як на мене, негуманно ні для рослин, ні для тварини, бо, по-перше, тварина може отримати опіки, бо, ну, і оцет, і перець, ну, ми знаємо, що вони і для людини, якби можуть викликати, да, подразнення, а для е, тварини тим паче.
Угу.
Плюс для горщика, наприклад, оцет, він змінює кислотність, якщо ми поливаємо. Тому якщо у нас звичайна рослина не кисло, не кислолюбива, то ми її просто вб'ємо, тому що ми змінимо кислотність ґрунту, в якій не може рости ця рослина, і на тому все закінчиться.
Угу.
Ну, в принципі, да, лайфхак діючий, щоб і е, тварина не лізла, і ми горщика не мали.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, то таке, та, та.
Звільнили. Е, такими лайфхаками не користуйтеся, але пам'ятайте, що для мене найгуманніший варіант – це те, що ви запропонували. Окремо виростити травичку для своєї улюбленої киці.
Так, так,
І нехай виходить і пасеться. І ваші вазони цілі, і ваша кішка задоволена. Вона отримала увагу, яку хотіла насправді.
так, так.
Олена Самойлюк сьогодні була з нами зі своїми безцінними порадами. Нехай ваші рослини і вазони ростуть максимально розкішними і пишними.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.